Заборона на воду. У селі Плесецьке селяни судяться за криниці загального доступу. Одні загороджують криниці високими парканами, інші ж сподіваються на Феміду, що та відкриє доступ до води. Ці люди крізь сльози жартують, приватизовувати землю нині не модно. Останні тренди у їхньому селі – незаконно привласнювати колодязі громади. Де криниця, покажіть ще раз.
Ось його загороджена. А вона була на дорогу.
Тут криниць по всьому селу, які гуртом копали мешканці ще на початку 60-х років, 30. 10 з них занепали, а грошей на ремонт ані в жителів, ані в сільській раді немає. Тож стоять колодязі, чекаючи на кращі часи. Утім, ще з понад 10 таки можна напитися води, а ось решта під парканами. А забирають криниці собі ті, хто має достатки.
У людей немає води, кожен хоче воду, а вода, а криниця загороджена.
Надія Баранова ще рік тому, як її сусіди, по воду ходила ось сюди, за кілька кроків від її обійстя. Тепер доводиться долати 800 метрів лише в один бік, аби набрати відро. Бо каже, хоч і має колодязь у себе у дворі, та він практично висох.
Ну, якщо б, може, так бабла було, як у їх, то я б углубилася.
Люди скаржаться, у всьому селі колодязі обміліли, саме ті, які копали у 80-х роках, чи не в кожному на подвір'ї. Вода ж є лише у тих, які зводили гуртом, старожили уздовж вулиць.
У нас на дорозі відкрита криничка, гарненька. Всім розрішаємо брати, пожалуйста, приходьте, беріть, хто кому треба.
Я 54 року народження, мені було 6 років, коли батько чистив криницю. Тут аж він розказує, що ця криниця була не обща.
Тепер у них залишилися лише спогади та додалася судова тяганина. Якщо раніше сюди люди приходили з відрами, то тепер з проханням відкрити доступ до води. Натомість чують лише погрози. Зібравшись, усі разом звернулися до сільського голови із заявою допомогти. Інна Мошковська вчинок заховати колодязь від людського ока називає гріхом. Щоправда, каже, їй відомо лише про один такий випадок, про інші ні словом, ні духом.
Ось і в мене там є таке питання, що ділилися цими хатами своїми місцями і криницю загородили.
Ні, в мене інформації, що закритих криниць такої немає.
Про колодязну справу вже знають і в Державній інспекції сільського господарства Київської області та чиновники із земельного кадастру. Ті ж виїжджали на місце, робили заміри і вирішили.
Ось копія, з якої ми, ось бачите, манюсінька ця, з якої ми побачили, що криниця повинна бути на вулиці, мати вільний, це земля загального користування. От. Після цього, значить, сільська рада розглянула цю відповідь і прийняла рішення про необхідність термін до 1 лютого розгородити криницю.
Криницю не розгородили.
У так званого нового власника своя думка – рішення не виконувати. На прохання нашої знімальної групи розповісти, чому ж колодязь за парканом, почули лише «зустрінемося у суді».
Добрий день, можна з вами поговорити?
Не можна. Будемо зустрічатися в суді і будемо балакати.
До земельної ділянки До земельної ділянки не відноситься криниця.
Криниця знаходиться на земельній ділянці. І входить у план цієї земельної ділянки.
Криниця обща. Криницю копали ми.
Я не буду з вами балакати.
Не будеш балакати,
Ви скажіть, а ви не боїтеся Бога, що у вас є діти і внуки?
На судове засідання люди очікують 19 серпня. Правозахисник Едуард Багіров, ознайомившись із документами, каже, правда на боці людей. Якщо ті, хто забрали доступ до криниці, не хочуть її відкривати, то зобов'язані викопати нову або відшкодувати усім, хто за власні кошти її зводив. Утім, допускає, судова тяганина може розтягнутися на роки.
Шанс получить позитивное решение у жителей села есть на 99%. Суд не может вынести решение, ограничив право большинства ради одной семьи, одного человека.
Якщо ж одні загороджують криниці, то 82-річний Іван Сперекач пускає людей на своє подвір'я по воду.
Я її не закриваю, в мене відкрито, все, беріть воду. Я нікому ось Дуся і щас бере.
Чоловік поіменно перераховує, хто ж викопав криницю, яка нині за сімома замками.
Борисове, Янчук Василь, стара, Андрушка, де ти живеш, от, ці бедихи, оце во всі, Аріон, це брали вони там воду.
Сусіди.
Молода мати Настя теж бідкається, немає де взяти води. На день для їхньої родини треба до 10 відер. І це не враховуючи потреби господарства.
А як стірка, то як мінімум уходить літрів 200. І то це так, щоб трохи постирати дітям. Яких четверо. І кожен день бігаємо. А як жарко, то і тазик просять налийте води, щоб воно, ну, не будеш з ними ж на ставку цілий день сидіти.
Надія Миколаївна показує ось ці пляшки. У них збирає дощову воду, аби поливати городину та давати курям.
8 бутилок такі стоїть в сараї. І отам аж воно коло цього насипом лежать бутилки, це якщо поливати щось треба.
Люди ж поки запаслися терпінням, аби дочекатися судового засідання. Якщо ж Феміда закриє на них очі, то самосуду не уникнути, кажуть мешканці. І просять усіх небайдужих допомогти законним шляхом розгородити криниці.
Ми дуже терпеливі. Якби не терпеливі, уже б самосуд був би. Ви знаєте, що люди знести можуть усе. Но ми поки що терпимо.
Ти загородив криницю і дорогу загородив. Бандюга.
Natalka Folovchuk, Богдан Савруцький, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.